Ну, звичайно, діти наші приймають участь в різного роду конкурсах, і обласних, і всеукраїнських, є багато конкурсів, де вони роблять моделі вже, ну, звичайно, які повинні відповідати певному рівню. От перед вами такі модельки є.
Це літак.
Ось така моделька таких космічних літаків. Так.
Ой.
Ну, чи отакий, такий космічний корабель, так. Ось такий ми тут бачили, тут багато різних. Значить, частина з них щорічно, це вже те, що вертається. Щорічно ми даємо такі вироби на виставку, і вони тільки через рік до нас повертаються. Тому вони що спочатку у Львові виставка, потім краще відбирають роботи в Київ, йдуть на виставку. Ну і, звичайно, такі роботи займають багато часу. Але щоб зробити якісну модель, звісно, треба потратити багато часу і зусиль. Так, звичайно, роблять ще дітки такі, можливо, не діючі, але такі різні, різні е, моделі, пов'язані з творчістю. Ну, бачите, я вам скажу, тут є дві різні. Дві різні тарілочки є. Всередині тут навіть є інопланетянин такий сидить, який вас вітає. Так, дещо складнішими є інші моделі, які вже вимагають певних навиків. Це є модель ракетоплана. Так. Ракета в висоті, коли двигун перестає працювати, він починає вже так, як планер.
Літати.
То називається, злітає як ракета, а далі як планер.
Ну і ще одна моделька, зараз я вам хвилиночку. Також летить вона як ракета, злітає, а всередині замість парашута міститься ротошут. Це теж є система порятунку. От вона так вистрілюється і потім
А, і, і воно так вертиться.
і він починає так крутитися. І так крутиться, як ротор, і так опускається.
Вже ще ліпше. Як вертольот.
Як вертольот, так.
Так, о, це ще ліпше. Просто вітер він, він на низ і він так о, ще ліпше. Ще й
Так. Більш складнішими моделями це є моделі копії на реалізм польоту. Тобто е, така <clears throat> прототип такий існує, така ракета існує, тільки її таки роблять в певному масштабі, тобто зменшено в певну кількість раз. Це є модель польської метеорологічної ракети. Чи оце, наприклад. З ними дітки виступали на обласних змаганнях. Всередині також є парашути, система порятунку. Ну, в даному випадку тут це буквально в кінці квітня ми їздили на змагання, трошки не, не вдало було, парашут обгорів нам, ну нічого. Будемо робити інше щось. Ось така моделька. На таку модельку, це порівняно є проста моделька. Десь приблизно навчальний рік дитині йде на це. Все робиться з паперу, фанери, пластику. Корпус є з паперу. Це ці, я розказав і показав про ті моделі, які літають, а є ще модельки, які не літають, так звані стендові моделі, ну, просто для конкурсу або на виставку.
А вона запускається?
Ні, ці, я кажу, ці не літають. Це, це була модель на конкурс зроблена. О, так вона має бути.
А. Це колись таке е, робили, щоб передавати сигнали.
Значить, це, це правильно, це модель ракети, яка винесла перший штучний супутник Землі на орбіту Землі. І цей штучний супутник Землі мав форму такої кульки.
Він передавав сигнали.
Кулі, так, передавав сигнал.
Так пікав пік.
Пік, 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 пік. Так, правильно. О, молодець. І з цього, з цього моменту вважається, що почалася ера освоєння космосу. Ну, на таку модель це учень другої школи робив, пішло в нього до двох років. Бачите, це кожна ця частинка, все воно точилося на станку, все, все ручна робота.
Окей.
Такий планетохід.
А це я в космосі перелітаються.
Це така також космічна фантазія.
В космосі такі.
Так, так, це дітки фантазували, якщо люди будуть освоювати планети, чи навіть наш супутник місяць, то будуть пересуватися
На таких машинах.
на таких машинах. Так.
Вот тут ще одна така сама.
Так, це інша тут така модель. Тобто кожний, ви розумієте, що це є моделі фантазії. Кожен собі як сфантазував, так воно і виходить.
В школі я не маю секцію.
Тут другий Б знає, бо ми з ними працюємо, дівчатка, правда? Давидко теж знає. Я керівник гуртка початково-технічне моделювання. В гуртку початково-технічне моделювання переважно ми займаємося робота з паперу і таким видом мистецтва, як квілінг. Приймаємо участь в різних районних конкурсах, є призерами, обласних конкурсах. Давидко, ти робив таке, правда? Ви таке робили. Передавайте Мартусі Орисі. Я думаю, що може не дуже всім цікаво, бо то другий Б клас, вони всі ті роботи е, робили. Ту кулю ми не доробили, то може ми сьогодні, якщо ви ще лишитеся, то доробимо. Або на наступний рік. Правда, заготовки в нас є там в школі. Передавай, Давид, да. В обласних конкурсах приймаємо участь, також є нагородженнями, нагородження грамотами, призами. Цього року зайняли третє місце в області з початково-технічного моделювання. Давид, тримай там за оце, та, і передавай туди.
Куди ти передаєш карту?
Такі роботи, картини. Давид, таку ми теж робили в класі, лишили калину. Такі квіточки, ну майже всі ми такі роботи з другим Б робили. Ті роботи, роботи ми на заняття робили. На наступний рік продовжимо з вами. Може, щось буде більше. Так, передавайте назад. Хто бажає, записуйтесь, працюємо на базі тут. Перші класи, так? До п'ятого. Діана, Віка, вони знають, як то робиться, правда? Ну, Виходить.
Така у нас було. Все у нас написано. Так, передавати. Я розрізаю. Тільки так, щоб було ціле потім.
На міцність не бажано класти.
Так.
Омелянович, друге пусти, Омелянович.
Дальше.
Омелянович, пусти друге тако, назустріч.
Зараз дам далі. Передайте. Виготовляємо ще такі моделі. То теж фанера, кілька разів фарбована, купляє діти балончик фанеру. Ми даємо ті ящики, апельсини, що привозять. Найліпша фанера, яка купляється.
Дай подивитися.
Це.
Ну, трошки.
Отак починається виготовлення моделі.
Все, тепер ви давайте.
Так, фарбується, там салон вклеєний тканиною. Ось такі моделі.
Давайте далі.
То є вже готові моделі.
Сядьте задовго дивишся.
Ось ще така у нас є. Будь ласка. То є готові такі моделі.
Бачиш? Бачиш,
Після виступів керівників гуртків спуститься на низ в автолабораторію і подивитися, як працює діюча траса. Одна дорожка. Так як на комп'ютері, на змаганнях. Поки що одна дорожка, на слідуючий рік буде ще одна. Має бути чотири. Кого зацікавить, з першого вересня, другого, третього приходить. Буде бажання. Файне? Багато роботи, досить багато.
Ні, Микита, дай сюди ми ще не дивилися. І ми ще не дивилися. Пі-пі-пі.
Вулканізація, колесо впало.
Сири, що ти на мене? Ви запхали маленький корабель в пляшку. Так.
Це опалові.
Зараз, зараз я розкажу.
Пхали маленький корабель.
Є такий жарт, як ми говоримо, ми зменшуємо учня, запихаємо бутилку, він збирає. Гурток судномоделювання бере участь у різноманітних виставках, змаганнях, ви бачили на відео, запускаються це вже діючі моделі.
Так, діти, все, увага.
А починається все, ця історія судномоделювання з таких простих моделей, як з очерету. Тут ви бачили з трави, теж на лузі росте, а це вже такий, то вже дійсно очерет. От ви можете подивитися. Це от починають учні з таких моделей, он Віктор Рябович несе початок, заготовку. Робиться така заготовка, це нижня частина, це очерет.
Це не нижня частина.
І все з очерету збирається. Отакий плот.
Також починаємо е, будування ось таких моделей. В першу чергу вони виглядають дуже складні, бо питання завжди, як воно в бутилку залазить.
Угу.
Залазить воно в бутилку по деталям, і все склеїться в бутилці. Підставка, е, корпус і е, паруса, вітрила.
Тобто, Рома, частинами будується.
Частинами. Або, або є ще метод, що е, збирається тут, а там тільки ставиться мачти. Ну, це зараз, якщо тебе цікавить, то прийдеш, треба показати. Краще один раз побачити, ніж я буду розказувати тут. Багато виробів ми виготовляємо е, вже не з очерету, а теж з, при, з природнього матеріалу, такого як шпон. Шпон — це є така деревина тоненька, яка нарізається і виходять такі ніби дощечки. Тут ви можете побачити, на, на цій моделі використовується, може хто впізнає, зубочистки.
Ай,
Хто там в зубах любить ковирятися? Зубочистки. І поступово ці моделі, що я демонструю, вони, кожна модель вона є щораз складнішою. От, бо більше деталей, більше роботи. Найменше терпінням учням на гуртку не вистачає для того, щоб довести, зробити, ще вирізати модель хватає. А щоб довести модель до кінця, не вистачає, бо її треба зачищати. Тільки не ламайте пальцями, менше рухайте. О. Це, це все стендові моделі. От тут ще така сама стендова модель підводного човна. Тобі передадуть. Підводного човна. А на змаганнях ми вже, як ви бачили на відео, беремо участь вже такими, я вже не буду передавати, бо воно і так пізно, вже діючими моделями. Це є вже е, приклад моделі діючої, це є торпедний катер. Це є копія, тобто і, це, і там ті моделі є копії, тобто є така в дійсності модель, і зменшена вона в багато разів і така копія діюча. О. Ви переконали, що вона діється? Діє. От неї крутяться гвинти, і учні її запускають в басейні, і вона вже пливе тоді. Та я, я підійду до вас. А? На. На пальці ліпше не пхай. Це... А ми хочемо попробувати, як дує. Тільки пальці не пхай, щоб не зажало. Не треба, язика. Язика запхай.
Тут навіть можна
Керівник гуртка Ірина Степанівна.
Мене звати Ірина Степанівна, я веду гурток відродження народних промислів. Е, На цьому гуртку ми м, робимо вироби з соломи, малюємо писанки, різні картини. Я вам покажу. Це з соломи ми робимо такі павуки.
Ірина Степанівна, хвилиночку, я перепрошую, давайте ми тут, давай допомагаємо.
А ви брали їх.
Ага.
Що в нього вийшло?
Ну, тут він. Ну, давайте помагаємо, подивимося, що вийде в результаті.
Бачите? Вийшло все.
П'ять метрів п'ять.
О, що вийшло?
Ще більше.
Два з'єднаних кола.
Два кола вийшло.
З'єднаних.
Бо клеєм.
Так що, бачите, вдома собі попробуєте такі фокуси, покажете.
Я вже все, тишина.
Робимо з соломи такі.
Соломитка.
Соломи. Ну то як ти, всі будуть так дьоргати, як ти. То не
Це делікатно.
Робимо з соломи такі картини.
Так.
Але обережно, бо це дерево. Ні, це яйце видно. Ні, це
На міцність не пробуйте.
Ну нащо то в руки брати, щоб воно впало саме?
Лишайся.
Ти зробиш таке саме потім. Ні? То тільки диви, дивитися. Хлопці, тільки дивитися, руками не чіпати.
Сірий, ти вже дивився. Сірий.
Вони обережно є.
Давайте я ще не дивлюся. Ти обійдешся.
А ні, будуть зелені. Коли я зроблю помилку, вони оранжеві, так? А коли я потім дійду до тієї металевої шайбочки, то будуть вже жовті. Жовті.
А червоні можуть бути?
Червоні. Не бачив я. Не бачив я скло з червоними очима.
Як то на два вчиться, то будуть червоні.
Так. О, тобто, тобто, коли ви проходите, так? Проходите. Потрібно не. Це високовольтний генератор, він ще був колись побудований таким фізиком Тесла. От, і зараз я вам продемонструю, як він працює. Тут є дуже велика напруга, тут дуже маленький струм. Тобто він не є, він не є безпечний для людини. Там десь порядка є десять тисяч вольт. Але струм маленький.
Я ж казав десять тисяч вольт.
Тобто, так, і зараз я вмикаю.
О!
Зараз я вмикаю, зараз я вмикаю.
Нічого собі!
Ну і частота велика.
Але його треба самому.
І можна наблюдати такий фітон, фітонний розряд. Він такого голубого фіолетового кольору, так, вже блискавка.
Блискавка маленька. Що якщо руку підтулиш?
О, це є.
А якщо склян е, якась.
Так, якщо підняти, якщо підняти якусь лампочку,
Фотка є?
лампочку, то вона засвітиться таким полум'ям.
Ого! Ого! Як це?
Це оцей колір залежить, який газ є всередині тій лампочці.
Ось є ще інакша лампочка.
З червоного.
Зараз я вам покажу оцей світлодіод, який живиться напругою два, два з половиною, три вольт, так? Він засвітиться в мене в руках.
Ой, мамочки.
Світиться вже.
Так.
Так, світиться.
Так, тут великий покажи, да?
Він навіть може світитися.
Я круто це лізе. А, бо якщо доторкнутися до того, потім так, і воно.
Ні, ні. Тут таке поле є, електричне поле.
Таку велику лампу.
А. Як воно торкається до желіза, то воно.
Пускається саме, а деколи його треба самому пустити.
Це простий електродвигун. Цей електродвигун можна зробити самому. Намотати провід, поставити магнітик, і він буде вам вас крутитися.
А я маю вдома два магніти.
Ну, значить, можна зробити два електродвигуна.
У мене один великий, у мене такий один великий і один грубий. Такий от.
Так, той що ще буде потужніше. Простенько, правда?
Його легко зробити.
Легко. Можна наробити, наробити багато.
Всім так здається, легко, легко, але легко.
Так.
О, то інтересно.
То хто йти до нас? Донеса зараз. Так, Оксанка, даєш комусь іншу, бо всі хочуть, а ми не встигнемо.
Давай. Включай. Відпусти. Давай.
Всі попробуйте, якраз хвилині вас, так, навіть менше хвилини встигне.
Потрошки.
Я багато
Кого зацікавить, стоп. Бачиш, я відпускати руку просто.
Вова, я ліпше тебе.
Кого зацікавить, займітеся далі.
Ходи, Володі, сюди. Ходи сюди.
Так, на, на, на повороті треба швидкість зменшувати і пускати.
Давай. Давай стоп поворот.
Вова.
От зменшить швидкість.
Кидай швидкість. Кидай швидкість. Во.
Все, досить, давай комусь іншому. Сюди тепер.
Файно, дівчата.
Приходьте на гурток і будете собі.
Будете робили машинки і будете їздити.